Доброго ранку, мої розумні діточки. Відкрийте, будь ласка, зошити свої і запишіть сьогоднішнє число, класна робота, а також хвилиночку каліграфії. Сьогодні ми з вами будемо прописувати велику та маленьку літеру П, а також у поєднанні буквосполучення з нижнім з'єднанням, верхнім з'єднанням та середнім з'єднанням. А нижче ви напишете такі слова: папір, парасолька, подруга, посередині. Справились, так? Додатково необхідно із записаних слів утворити речення. Це може бути одне слово використане, два, в залежності від того, як, наскільки ваша фантазія буде працювати, ваш розум буде працювати. Наприклад, я складу таке речення. Посередині паперу моя подруга намалювала парасольку. Дивіться, я використала аж чотири слова в одному реченні. Виконали завдання. І давайте з вами пригадаємо попередню тему. Пам'ятаєте, ми з вами вчили слова, у яких не знали, яку писати букву Е чи И. Було таке, так? Яким чином ми перевіряли, яку ж буковку Е чи И писати? Якщо чую голосний неясно, наголос поставлю вчасно. Тобто ми ставили слово, змінювали так, щоб ненаголошений ставав наголошений. Було ж слово число. Яка там буква пишеться, Е чи И, ми не знаємо. Але ми змінюємо слово так, щоб наголошений, став наголошеним голосний числа. І вже знаємо, що буде писатися буква И. Отже, в слові число ми пишемо букву И. Зверніть увагу, це завдання не із підручничка. Я окремо його ще надішлю файлом фотографії, і ви виконаєте у своєму зошиті. Отже, яким чином будете записувати? Парами, так будете писати? Числа, число. І при цьому ненаголошений голосний будете обводити в кружечок і проставляти наголос.
Читаю повністю всю вправу. Села, село, весни, весна, верби, верба, весла, весло, крила, крило, озера, озеро, плечі, плече, землі, земля. Тобто тут зовсім легко проставити букву. В слові село, яку ми буковку будемо ставити? У нас є перевірне слово села. Отже, пишемо букву Е. Цю букву Е ви обведете в кружечок і проставите наголос в слові село. На букву О паде наголос. Так, думаю, справитися із цим завданнячком. А тепер попрацюємо із підручничком. Вправа четверта на сторінці тридцять вісім. Ви будете усно працювати, вчитися добирати слова з ненаголошеним і наголошеним голосним. Послухайте уважно вірш. Шукаю перевірне слово, глибокий, глибина, то вглиб, широкий, ширина, то вшир, зима, зимовий, взимку, пекарня, пекар, дим, димар, плече, на плечі, верба, верби, а кит – кити, а сич – сичі, а стриж – стрижі, а чиж – чижі. І є крило, і крила, весло і весла, цегла – цегляний, село і села, землі – земляний, і озеро – озерце синє, і лист – листок осінній. Ось такий нам вірш, такого вірша придумав нам автор, для того, щоб ви могли переглянути і дібрати до слів з ненаголошеним голосним е чи и наголошене. Зверніть увагу, за зразком вглиб, наголошений і. Це означає в слові глибокий і глибина ми також будемо писати букву І. Далі вшир, широкий, ширина. Отже, в слові широкий і ширина ми також пишемо букву І. Взимку. Бачимо, що наголошений І. Отже, зима і зимовий також букви І. Пекар. Наголошений Е. Отже, пекарня. Дим. Наголошений И. Отже, в слові димар пишемо букву І. Будьте уважні, розгляньте всі ці пари та трійки слів.
І намагайтеся оченятами сфотографувати і запам'ятати кожне слово, щоб менше робити помилочок в майбутньому. І сьогодні я вам хочу ще пояснити таке нове поняття, як орфограма. Орфограма – це проблемне місце, там, де ми можемо допустити помилку. От, наприклад, як ми розглядали ненаголошені е, и в слові глибина, ми можемо написати букву Е, так? Це проблемне місце. Але нам треба дібрати перевірне слово, щоб перевірити це слово, з якою буквою воно пишеться, И чи Е. Це називається орфограма. Це написання слова або частини цього слова, яке відповідає певному правилам. Можна перевірити правопис певного слова, звичайно, за орфографічним словником. Але не завжди у нас є словнички під рукою, не завжди у нас є наші телефони, гаджети, щоб перевіряти. Є певні правила, які ми з вами на уроках української мови вивчаємо, щоб не допускати помилочок в словах. Орфограма – це правильне написання слів. Є різні приклади орфограм. Я вже вам розповідала сьогодні про ненаголошені е, и в корені слова, наприклад, в слові веселий. Ми точно не знаємо, яку буковку е чи и написати, і ми перевіряємо за правилом. Від, від якого слова походить веселий, щоб під наголосом стало? Від слова весело, так? Отже, в слові веселий є орфограма, ненаголошені е, и в коренях слова. У другому класі, пам'ятаєте, проходили слова із апострофами. Наприклад, м'ята. Чуємо, як розділяється, так? Не м'ята, а м'ята. М'який, а не м'який. Це також орфограма, як нам правильно написати слова. Або ж слова із буквосполученням «й-о». Йогурт, знайомий. Ми використовуємо дане буквосполучення. Це називається орфограмою. Зараз ми, я б хотіла, щоб ви повчилися правильно записувати слова з орфограмами у таблицю. Заодно ми повторимо і правильне написання слів, і ви трішечки е, будете розбиратися е, із видами орфограм. Дивіться, буде три колоночки. Ненаголошені е, и в корені слів, апостроф, слова з апострофом і буквосполучення м'який знак О і Йо. Так?
Наприклад, слово глибокий у вас уже є, там, де буква І не наголошена. Є слово п'є, яке вживається з апострофом, і майор, яке пишеться з буквосполученням йо, й о. Отже, подивіться, слово район. Який ми стовпчик віднесемо? Перший, другий чи третій? Звичайно, в третій стовпчик, бо у нас є буквосполучення, так? Медовий. В слові медовий орфограма буква Е, так? Ненаголошені Е, И. Гайок, знову в третю колоночку. Реп'ях, в другу колоночку з апострофом. Верба, першу, так? Тому що тут Е, И не наголошені. Зрозуміли, так? Дочитаю вам до кінця вправу, а ви вже спробуєте розподілити по стовпчикам. Так. М'який, свято, директор, сльози, м'ята, пеньок, хом'як, знайома, кишеня, кольоровий, йорш, йогурт і полум'я. Ось такі слова. На сьогодні, дітки, це і весь матеріал. Будь ласка, що таке орфограма? Ви почитаєте у своєму підручничку, ознайомитеся з цим правилом і виконаєте декілька завдань, які я вкажу нижче. Всього найкращого, до побачення вам і успіхів!